Вітаю щиро всю гімназійну спільноту в часі Різдва, напередодні Новоріччя, у такий непростий для рідної України час. Та хоч і позначене наше сьогодення тривогами, але саме зараз усі ми і разом з нами цілий світ, як ніколи, об'єднані в бажанні й зусиллях здолати темряву. І як ніколи розуміємо важливість для кожного з нас цього різдвяного часу, коли день перемагає ніч, коли світло долає темряву, коли народжується Син Божий, покликаний врятувати світ від зла й ненависті і посіяти в душах дітей своїх любов і мир. Це вони, його діти, воїни світла, наші захисники й захисниці, наші славні Збройні сили виборюють у цім часі світло не лише для України, а й для цілого світу. Це його діти тут, у тилу, об'єднані волонтерським здвигом, допомагають наближати найсвітліший для нас день – день нашої перемоги. Його діти і ті, хто з дня у день просто відповідально роблять свою роботу, зокрема, навчаються і навчають. Здавна вважалося, що все в домі має зустріти Різдво на своєму місці. Кожен поспішав прибути вчасно до батьківської оселі, щоб у мирі й злагоді, об'єднавшись за святвечірнім столом, спільно прославляти народження Христа. Та, на жаль, сьогодні доля знову розкидала наших співвітчизників по всьому світу. Хтось із нас зараз за кордоном, а хтось із небезпечних куточків України знайшов прихисток у нашому домі. Але все ж є те, що всіх нас об'єднує – магія Різдва, навіть поза рідним домом і в тривожний час.
Її творять різдвяні сакральні символи, такі ніби різні, інші в кожному краї, але є в них щось дуже важливе, об'єднавче – народження світла і передчуття дива. Адвент, що є свідченням трепетного очікування приходу Спасителя на землю як доказ нашої любові. Символом вічного життя є ялинка. Її вічно-зелений колір – це непроминальна, незмінна Божа любов до нас, а блискіт на її гілках – свідчення того, що Ісус Христос приніс світло надії на вкриту темрявою землю. Різдвяна зірка, квітка, яка розцвітає у найкоротші дні, а тому є утвердженням переконання, що й після найтемнішої і найдовшої ночі завжди настане світанок. Культом роду є дідух, сніп, містилище, рай, як його ще називали в глибоку давнину. Там зимує дух предків. Дідух – це символ пошанування померлих пращурів і забезпечення добробуту. Бог предвічний народився. Іван Франко вважав цю колядку найкращою з усіх церковних піснеспівів і називав її перлиною серед них. Для нас вона сьогодні ще й тим важлива, що несе в собі не лише найвищий сенс Різдва, але є й уособленням найзаповітнішої нашої мрії – перемоги. Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
З Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком усіх, для кого Україна в серці, незалежно від того, де ми є.
Сердечно дякуємо усім тим, хто виборює для нас нашу незалежність.
Нехай рік прийдешній буде осяяний перемогою.
Нехай здоров'ям і щасливим пробуванням благословиться кожна родина. Христос рождається!
Христос рождається!
Христос рождається!
Славімо Його!